Десь в самому Херсоні близько ста тисяч населення. А, і десь а, близько, ну, більше десяти тисяч дітей. І близько десь там до п'ятнадцяти тисяч а, сімей з дітьми знаходяться на звільненій території Херсонської області. То ми дійсно дуже рекомендуємо всім сім'ям з дітьми виїжджати. А за певних обставин, якщо дійсно постійно територія місцина знаходиться під обстрілами, ми навіть вимагаємо виїжджати і а, пропонуємо там певні, є, а, скажімо так, певні можливості, певні варіанти виїзду. Перш за все, їм саме пропонують виїзд. Але навіть серед таких людей є певна кількість, які не хочуть виїжджати. І з цими питаннями є, ну, певні проблеми, бо соціальних працівників не вистачає. Це волонтерський величезний наш рух. Просто люди, навіть якщо вони не волонтерять, але вони рятують себе, своїх близьких, вони переміщуються, вони знаходять інші місця, вони знаходять будь-які механізми. Навіть я не міг уявити, що наші люди будуть настільки виваженими, настільки зібраними, настільки цілеспрямованими для того, щоб робити певні речі. Без паніки, без істерик, без нічого, те, що переносять, переносять наші люди кожного дня. Рятуючи дітей, рятуючи тварин, рятуючи інших людей. Якщо це місто, да, це управління соціального захисту населення, бо саме районні в місті або громади територіальні в області, вони є органами опіки. І як орган опіки вони можуть приймати рішення не тільки там про призначення того опікуна, чи, а й про рішення про евакуацію. І вони потім вже підключають за необхідністю певні структури, вони знають, куди звертатись, от, як вивозити. Чому саме ми, саме українці, виявились от такими стійкими, стійкими до стресів, які от на нас звалились. Наші люди, українці, вони, е, от, я не знаю, що це, генетична якась пам'ять. Ми пам'ятаємо перші, наприклад, три місяці, коли е, російські оці окупаційні органи ще не перебрали там певні механізми управління, да? А українських вже не було. Да? А люди самоорганізували, самоорганізовувались настільки, ну, що у нас, ну, жодна людина з голоду не вмерла, знаєте.